Вега компания Вега Верно! Верно! Вашей Верно! машину Вега Мид так 550. Верно! Верно! так называемая блокорезка. Значить, що цікаво цій машині. По-перше, ми можемо регулювати скорість подачі, розмір подачі. Тобто ми в міліметрах виставляємо який саме кубік-брусок ми можемо зробити. тобто Ми можемо зробити наприклад 15, 20, 25, 30, тобто від 1 до 30 міліметрів. Так? Тут у нас є клавіша подачі назад продукту, індикатор роботи, запуск машини, ну і аварійна зупинка. Давайте подивимося сюди, тобто ми бачимо тут. У нас йде загрузочний бункер. Загрузичний бункер. Тобто ми сюди подаємо м'ясо, а ми подаємо сюди продукти, які ми будемо нарізати. Машина ця нарізає кубіками, тобто Якщо ми нарізаємо, кубіками, ми їх нажимаємо. Вона відразу починає працювати. Так? тобто У нас тут стоїть індикатор датчик безпеки в щоб оператор. Случайно не поставив, не засунув туди пальці, щоб вони не засунути частин, тобто вона буде переключатися, коли індикатор буде приключений. індикатор вже працювати не буде. Так само працює індикатор. Тобто, на, на... на ножі, тобто, коли ми відкриваємо ножі, то відразу індикатор виключає ножі. Тобто, дивіться, як цікаво, працюється машина. Тобто, в даному випадку у нас три типи ножів. Так називаємо трьохмірна нарізка, тобто ми нарізаємо дощ зверху, знизу і, відріз, і від, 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 ніж відсікач, так називаємо такий широкий ніж відсікач. Саме такий продукт попадає у нас сюди на конвейер, на конвейерну ленту, і з конвейєрної ленти він вже попадає безпосередньо на інший конвейер, куди воно йде далі. Машина добре, зроблена досить якісно, досить класно. Вона вроблена піскоструйним, тобто ми бачимо, що це не матова поверхня. Поверхні. З цієї сторони ми можемо побачити, тут стоїть автоматика. Тут ми можемо виставляти таймер роботи транспортера після виключення машини, тобто ми можемо поставити, наприклад, таймер там 10 секунд або таймер 15 секунд, таким чином, після того, як машина закінчилась, конвейер ще буде працювати 10-15 секунд, таким чином він буде віддаляти залишки після навіски. Тут стоїть мотор, гідравлічна система на 19 літрів. Машина потребує масла, спеціальне масло. Раз в півроку потрібно це масло, будемо міняти. І також, якщо подивитися, тут досить надійний сильний такий мотор стоїть. І, тут взагалі три мотори йде: мотор перший, мотор другий і моторна подача. М'ясо, яке ми будемо нарізати. Почнемо ми з простої ковбаси. У нас далі буде зацільний е, Це у е нас печінка, сало і куряча грудка. Так, поїхали. Почнемо з ковбаси. Тобто, яка в тобто, ми вжимо на загрузочний бункер. Ми заложимо загрузочний бункер, ми зажимаємо. випиваємо і відразу бачимо, який саме. Показати саме безпосередньо, як буде зніматися нарізка. Давайте ми зараз подивимося на якість нарізки. різки. Тобто ми бачимо, що продукт нарізається достатньо якісно. Ми поставили певний розмір нарізки, у нас тут зараз стоїть саме такий, це 10х10, і нарізка йде на 5 мм. Ми можемо тут виставляти, саме, якщо ми можемо. Ми виставляємо, тут йде три типи ножів. Ми можемо виставляти ніж цей ніж у нас якби, йде замовчуванню від виробника, тобто ми маємо його поставити він іде 10 на 10. А, а довжину брусочка ми можемо вже робити самі. Мідайся 550-й, ми тільки що протестували на різку колбаси, зараз ми протестуємо на різку філейки. Курячи фінер філейки. Тобто ми положимо поставимо собі філейку. Закриваємо і запускаємо запуск. Тобто ми бачимо, що філейка нарізається добрими кубиками, вона гарно прорізається. Кожен елемент прорізаний. І таким чином ми можемо нарізати кубиками такий продукт, як філе, курки, індички і так далі. Mm -hmm. Stavega, машина МідДАСЕР 550. Зараз тестуємо е, шийну вирізку, Це свинина. Беремо шмат м'яса, вложимо в загрузочний бункер. Викриваємо, виставляємо тут, ми можемо виставити розмір. Давайте зробимо розмір. У нас кубики по умовчанню йде 10х10, 10. ми зробимо 10 на 20 Трошки більше шматок зробимо, щоб воно було так добре гарно під гуляш. Запускаємо машину. Запускаємо. У нас тут буде стояти транспортний кондей, ми зараз його зібрали. Для того, щоб було покраще побачити саме безпосередньо нарізку, давайте ми відкриємо кришку і подивимось на. на нарізку. Тобто ми бачимо, що воно прорізається. так. Продукт прорізається досить хорошо. От Ми беремо основну частину. Ось такими шматочками у нас прорізається продукт. Це може бути на супнабори, на борщі, це може бути на гуляш, це може бути на будь-який тип. Тобто тут безпосередніми перевагами цієї машини є те, що буде кусочок повністю-повністю прорізатися. Якщо ми кажемо, що це буде центр м'яса, то він буде прорізатися таким брусочком. Тобто ми зробили 10 на 10 на 20 Ми можемо брусочок керувати, наприклад, зробити 10 на 10 на 10. Ну, а вже в залежності від того, чи які є там жили, чи є там. Сало, чи це основна частина, чи це буде частина скажімо так, зовнішньої, то буде обважатися форма цього брусочка вона може бути трошки інакша. Зараз ми будемо тестувати печінку. Тобто ми беремо печінку, ми ставимо розмір на ліску. Давайте зробимо ставимо на розмір на різкі. У нас стоїть там ножі по замовчуванню 10х10. І ми поставимо 10 на 10 ну і на 10. Класичний варіант. Поставимо кібіт. Вона буде нарізати не зовсім кубіком, але в даному випадку ми можемо побачити, яким чином саме буде нарізка. Ми зажимаємо, маршрут, автоматично включається нарізка. До цього ми нарізали м'ясо. І зараз ми побачимо, яким чином як буде нарізатися печінка. Тобто ми бачимо, що печінка нарізається кубіками, причому достатньо непогано, вона хорошо нарізала. Тобто Ми бачимо, що буде різноманітний кубик, повністю йде проріза... вона повністю прорізається. Поставили маленький кубик, це 10 на 10, це не дуже великий би, ці. і от всередині, бачите, воно прорізає таким чином. Деякі частинки воно е, прорізає іншої форми. В основному весь продукт повністю нарізаний. Він буде повністю нарізаний. Mm -hmm. Тут попадається ще м'ясо, яке ми нарізали до цього. Зараз ми вам покажемо, як це буде виглядати на, е, разом з іншими частинами. Зараз ми вам прокасуємо машину вігарні дайсик 550-й. Ми тут постаємо сало, ми будемо нарізати сало кусочками, кубиками. Машина виставляється, розмір нарізки стоїть 10х10. Ну і ми, давайте ми поставимо сало, трошки зробимо брусочком 10х10х30. Тобто Ми зробимо таким, щоб сало саме було з різним типом нарізки. Для цього ми ставимо сало в такий загрузочний бункер. Ми вставляємо сало сюди раз, поставимо сюди сало так. Зриваємо бункером, включаємо машину. Сало з кожурою воно не поврізає, тобто потрібно знімати шкожуру. Зараз ми змінимо просто навіть власну руч, ми змінимо шкірку від сала і кинемо сало без, без шкірки. Просто поміняємо розмір нарізки, зробимо розмір нарізків. 10 на 10, щоб будемо краще було, поставимо сюди, ставимо підпуску э, і включаємо машину. 10 на 10 і включаємо. Зараз ми порізали сало, відкриваємо і ми подивимося, як воно Ось Як воно порізало перше наше сало, до цього ми відрізали печінку. Тобто ми бачимо, що сало прорізалось досить непогано, навіть зі шкуркою. Але останній кусочок воно його зам'яло. Ми використовували сало при, при кімнатній температурі, тобто плюс-мінус десь зараз 15 градусів. В даному випадку, щоб вона була більш жорсткіша структура, потрібно сало подавати з температурою десь 0 плюс 5, тобто ну, не більше плюс 5. В такому випадку буде набагато краще нарізка, але ми бачимо, що взагалі воно порізало досить непогано. Так, якщо ми будемо постійно подавати продукти один за другим, один за другим, таким чином воно буде пропікав. продавлювати це сало і так далі. Але момент такий все-таки є, так що воно не дорізає до кінця. Не, не, не до кінця, а штурмку можна не додати. Uh -huh. Друге сало ми кинули на нарізку 10, 10 мм, тобто ми маємо е трошки розмазану вже таку структуру, Ну, це взагалі тому, що я ж кажу, що сало де температура плюс 15 градусів, воно вже досить таке йде. Я тобто її можуть навіть бачите, там, пальцями роздавити. Воно являє, ну. І за що за того, що форма цього сала вона, е не, не, так, не однорідна, ми, можемо, ми бачимо, що ми нарізаємо кусочками такими. Та бувають такі якби, трошки е коли вже йде останні, саме останній прогін. Чому це чому вистачається ці ашмьотки? коли ніж проходить декілька разів е, раз по, е, по лезу, і вже це йде останній продукт, тобто це остання е, його порція, таким чином декілька разів ніж може прогнати по одному тому самому продукту? Продукту для цього нам потрібно безперервно подавати продукт. Тобто ми маємо положити один сала, наприклад, воно ріже ріже ріже, доїшного до назад, поставити інший смаршал шмасало і так далі. Таким чином, наступний шмар сало, він буде протовкувати просто при і ми будемо мати гарний Значить, Ми порізали на в машині біга ніздасть 550-й, так названі шпігарізки, ми порізали різні продукти, порізали з різними розмірами. І зараз ми покажемо вам результат, який ми отримали. Ну, По-перше, однорідний продукт, по якому ми нарізали, це була ковбаса шинка. Цей продукт досить однорідний і ми бачимо, що якість нарізки вона височайшого класу. Тому що його дуже легко нарізати, тому що продукт однорідний, він має певну однорідність всередині і певний об'єм зовні, скажімо так, це просто ковбаса в такому цьому вигляді. Але якщо продукт неоднорідний, наприклад, якщо ми беремо куряче філе, воно десь може бути трошки е, е, жилочками, трошки е, неоднорідної форми, скажімо так, неоднорідної е, е, внутрішнього збереження. Тобто ми його нарізали вже з іншим розміром, ми його нарізали 10х10х20, і ми бачимо, що у нас получаються такі кусочки. Але вони вже не йдуть такими чіткими кубіками, як на кобасі, а вже йдуть такими шматочками. Інколи попадається е, майже ідеальний кубік, інколи попадається такий от кубік, трошки змазаний. Але кусочки всі досить прорізані, досить класні. Тут ми нарізали е, свиний ошинок шиї, м'ясо. Ми бачимо, що м'ясо ще менш неодорідний продукт, в ньому багато жил, в ньому багато жира, в ньому він не є таким е, кусочком, наприклад, як ковбаса, тобто він десь ширше, десь тонше, десь щільніше, десь не сильніше. Крім того, ми нарізали м'ясо з температурою плюс 15 градусів, тобто воно досить таке е, м'яке. Але ми бачимо, що також воно порізало і ми, ми, ми маємо такі самі кусочки. Далі ми нарізали шинку, Ой, ми нарізали печінку. Це е, свина печінка. Ми нарізали кубіком 10х10. На 10. Вона також є не е, настільки не, не однорідною, наприклад, як кобаса. Але таким чином у нас є от таким, такими кубіками ми вийшло нарізати саме ковбасу. Далі ми нарізали сало, ми нарізали сало з шкуркою. Сало ми нарізали брусочками 10х10х30. На на тобто у нас вийшли саме такі брусочки. Але е, в кінці. Саме кінечний продукт, сало трохи зажувало шкуркою, тому ми кинули вже сало без шкурки і вже нарізали кусочками 10 на 10 на 10 І в нас вже вийшли такі не завжди однорідні скажімо, продукти. Так? Тобто десь може такі ромбіком, десь вийшлося кубіком, десь взагалі у нас трошки його пожувало, скажімо так. Таким чином, що можна сказати про цю машину? Що чим більш однорідніший продукт, тим буде якийсь, е, краще якість нарізки. Також ми можемо сказати, що важлива розмір продуктів. Ця машина може нарізати від 5 мм до 30 мм та брусочками. При цьому ми ширину, висоту та ширину брусочку ми вибираємо саме ножами, тобто у нас тут такі є ножі. І розмірами між ножами, тобто вибираємо, наприклад, тут в даному випадку 10 мм. Якщо ми, наприклад, знімемо це ніж, то у нас буде тут вже розмір 20 мм. Таким чином ми можемо поставити ножі від, 10 до 30, від, від 3 до, до 30 мм. І отримати такий розмір по товщині, по ширині і висоті. А от товщину цього брусочку ми можемо вирізати, ми можемо безпосередньо вибирати саме таким чином. Тобто у нас є тут розмір на різки. Це він показує, наскільки буде штовхач, втовхати продукт. І таким чином ми можемо вибрати довжину саме цього брусочку. Ну, наприклад, я вам зараз покажу. В даному випадку ми вибрали, наприклад. 5 мм і 30 мм, так? Тобто воно буде, буде прорізати однакову структуру саме тут, але от е, довжину саме цього продукту ми можемо вже вибирати власну ручку. Наприклад, в даному випадку від 5 до 30 мм.